У 50-х роках у в'язниці народів вже випускалися кілька зразків всюдихідної легкової техніки, але кожна з них мала свої нюанси. ГАЗ-69 у приватні руки не продавався. ГАЗ-М72 випустили трохи більше 3000 екземплярів, і лише крихти із цього панського столу дісталися у приватні руки. «Москвич 410 та 411 випускалися у таких мізерних кількостях, що їхнє існування більше нагадувало міську легенду. А ще Хрущов наказав створити автомобіль для механізаторів. Так на світ з'явився проєкт ГАЗ-М73, фактично обрізана, полегшена вантажопасажирська версія повнопривідної «Побєди». Цей шедевр планували випускати в Києві на мотоциклетному заводі КМЗ, але грошей у совка не було і пікап у серію не пішов, хоча його намагались впихнути потім і на ГАЗ, а також в Ульянівськ. Правда, місця для цього всюдихода там теж не знайшлося. І саме на основі напрацювань по цьому невдасі і була розроблена повнопривідна версія «Москвич 410». Загалом, у відсутності цивільного і військового всюдихода у совку, дирекція АЗЛК бачила перспективу. Поставивши власний всюдихід на конвеєр, можна було підняти касу. Але іронія полягала в тому, що хоч завод і розташовувався у самому центрі боліт у серці Московії, фінансування на нього виділяло за залишковим принципом. Чому? Бо МЗМА клепав машини для звичайного народу, а як відомо, на потреби простих людей кремлівській еліті було, м'яко кажучи, глибоко накласти. Головне – ракети, а Іван і пішки піде. Продукція московського заводу малолітражних автомобілів вважалася цивільним ширпотребом, а значить не першою необхідністю у совку. Необхідністю в СРСР була військова техніка. А тому, щоб розширити конвеєр, дирекція заводу бачила лише один спосіб отримати гроші на розбудову – це впарити продукцію військовим, яких у совку завжди жирно фінансували. Для цього почалася реклама, що «Москвич 400» може бути вантажною платформою, яка перевозитиме, наприклад, агрегат для запуску двигунів реактивних літаків. Замовник в особі військово-повітряних сил ковтнув наживку і щедро оплатив розробку цього гібрида. Так з'явився аеродромний пусковий агрегат АПА-7. За допомогою цієї малолітражки заводили літаки Міг-15 та Іл-28. Задоволені керівники МЗМА Тахтаров і Андронов, отримавши військове бабло, радісно витратили його на оснащення омріяного пресового цеху, а не на побудову дачі із басейном, як це було би у наш час. Тим часом КПСС грюкнула кулаком по столу і наказала автомобільним заводам терміново народити щось всюдихідне, але легкове для колгоспів і трударів села. Правда, гроші на це, як завжди, не виділила. Москвичісти ясно бачили, що це їх зірковий час. І разом з цим вони вирішують прийняти участь у військовому конкурсі на створення транспортера переднього краю. Якщо щось вийде, то це дасть замовлення і фінансування, і завод нарешті вийде із порочного кругообігу перемальовування європейських малолітражок типу Fiat 500 у «Москвич 444», який пізніше стане всім відомим як «Горбатий Запорожець».
Отже, вищезгадуваний Андронов у середині 50-х спробує створити для військових так званий транспортер переднього краю у вигляді відкритої рамної самохідної платформи на 26-сильному двигуні від «Москвич 401», який в свою чергу був копією довоєнного «Опель Кадет». Особливістю цього ТПК стала відкидна рульова колонка, що дозволяла водієві керувати автомобілем, сидячи за кермом, або приховано переміщатись поруч із ним. Також було передбачено два місця для поранених. Але загалом машина вийшла важкою, і військові відкинули цей варіант, звернувши увагу на продукцію інституту НАМІ, які у майбутньому передадуть свою ТПК на Запорізький і Луцький автозаводи. І після цієї поразки москвичисти руки не опустили, і вже в другій половині 50-х фактично група ентузіастів під керівництвом заступника головного конструктора Гладиліна розпочала напівпідпільну роботу над так званим «Москвич 4х4». За згадками, цей Гладилін добре зарекомендував себе як конструктор гоночних автомобілів і, зокрема, верхньоклапаних двигунів до них та інших возів, адже на МЗМА намагались навіть перегони їздити. Правда, результат був посередній. Радянські гоночні гіперкари все одно не могли змагатись із європейськими і американськими автомобілями, тому приймали участь у внутрішньосовкових заїздах, які не мали бюджетів. Такі перегони не приносили прибутків і були чисто тусовкою для своїх. І повертаючись до створення московицького всюдихода, варто зазначити, що у той час у совку еталоном вважався американський «Вілліс», що пішов у серію ще в далекому 41-му році. Болотний проєкт розпочали у режимі гаражної самодіяльності і для цього зі складів дістали ленд-лізівський еталон, цей самий старий добрий американський «Вілліс», яких у совочку було декілька нових екземплярів на консервації. І москвичисти зліпили щось підозріло схоже, але із радянським акцентом та відповідною якістю. Бригада слюсарів просто приварювала та прикручувала деталі там, де тисне пальцем Гладилін, керуючись принципом «рішення по місцю». Цей шедевр отримав робочу назву «Москвич 4х4», і ззовні ця нова модель відрізнялася від «Вілліс» лише дверима та світловими приладами, взятими від ГАЗ-69. Машина не стала кататись по виставкам, а відразу пішла на випробування, і в жовтні 58-го року «Москвич» викотили на полігон, поставивши поруч із ГАЗ-69А та тим самим американським «Віллісом», який слугував ідейним натхненником. Перші ж заїзди показали, що, маючи під мостами цілком пристойний просвіт, інженери чомусь підвісили роздавальну коробку так низько, що вона виявилася на 11 сантиметрів ближче до землі, ніж у конкурентів. У результаті, потрапляючи у глибоку колію або сніг, москвич просто сідав на черево і безпорадно крутив колесами, очікуючи на буксир. Якщо інші джипи спокійно долали брід глибиною 80 см, то москвич починав захлинатись вже на глибині пів метра. Пекло чекало на випробувачів і усередині салону. Педалі гальма і газу розташували надто близько одна до одної, важіль керування роздаткою зробили надто коротким, посадка теж була розрахована на йогів, через високу підлогу задні пасажири сиділи із колінами біля вух.
Через надто низьку рамку вітрового скла водій змушений був їхати, втягнувши голову в плечі, наче шкідлива собака. Двірники, запозичені у ГАЗ-69 і встановлені зверху, мили лише нижню частину скла, залишаючи брудною саме ту зону, через яку водій намагався хоч щось розгледіти. Довершували картину дверні ручки, які стирчали назовні гачками вперед. У лісі вони працювали як ідеальні пастки для гілок, миттєво відламуючись, а самі двері мали дивну геометрію петель. Система опалення працювала скоріше для галочки. У підсумковому звіті список зауважень звучав як вирок. Військові вимагали форсувати кволий двигун, підняти машину над землею, впровадити колісні редуктори, змінити підвіску на торсіонну, переробити кузов, підняти дах, замінити коробку передач на нову чотириступінчасту, додати блокування диференціалів і взагалі перетворити цей саморобний конструктор на нормальний автомобіль. Фактично замовник ввічливо попросив викинути цей прототип на смітник і зробити щось зовсім інше, що згодом і вилилося у створення моделі «Москвич 415», спадкоємця всіх цих страждань. Москвичисти взялися виправляти помилки у новому екземплярі, але цікаво, що із переліку необхідних характеристик раптом зникли всі справді корисні для позашляховика речі – редукторні мости, незалежна підвіска, блокування диференціалів та єдиний трансмісійний моноблок. Ефективні менеджери із МЗМА вочевидь наплакались Міністерству оборони у жилетки, наполягаючи, що їхні виробничі потужності просто не потягнуть такі космічні технології. Отже, протягом 59-го року у муках творчості народились два зразки «Москвич 415». І тут інженери здійснили неймовірне. Вони викинули допотопну триступеневу коробку передач і встановили туди чотириступеневу від «Москвич 407». Це був успіх. Також від 407-го канібалізували головні пари мостів, змінивши передавальне число. Попри вище згадувані вимоги, двигун не мав передпускового підігрівача, електрообладнання залишилося неекрановане, коробка відбору потужності була відсутня. В салоні панував аскетизм рівня тюремної камери. Ні радіостанцію поставити, ні планшет з картами десь пристроїти. Аптечка, бачок для води та насос не мали відповідного місця. Кронштейн для зброї зробили так криво, що автомат із відкидним прикладом туди просто не влазив. Пічка гріла хіба що морально, омивача скла не було взагалі. Досить швидко москвичисти випустили оновлений зразок автомобіля. Правда, кут з'їзду у нього становив жалюгідні 35 градусів замість 40. Якщо водій застрягав, то це були його проблеми. Поручнів, щоб виштовхати авто, не зробили, а буксирних гаків спереду взагалі не прикрутили. Комплектація оновлених тестових машин була на рівні бомж-пакет. Ні запчастин, ні чохлів на радіатор, ні навіть ліки для палива. Схоже, заводчани керувалися споконвічним болотним принципом на авось. Два нещасні «Москвичі 415» відправили у пекельний марафон довжиною 25 тисяч кілометрів, щоб перевірити, як швидко вони розваляться. І результат був передбачуваним. Під час пробігів вилізли не просто дитячі хвороби, а хронічні патології конструкції. Гумові ремені глушника рвалися, ніби зроблені із паперу, першу передачу постійно вибивало, двигуни взимку не пригрівалися, бо моторний відсік мав стільки щілин, що вітер гуляв там як у полі. Зчеплення буксувало, циліндри клинили, герметичність була поняттям абстрактним.
Коли посеред пробігу зазирнули всередину агрегатів, механіки заплакали. Коробки передач і роздатки були в стані клінічної смерті. Шестерні зносилися в мотлох через дикі люфти. Щоб хоч якось врятувати ситуацію, почали цементувати поверхні, міняли циліндричні підшипники на конічні та ставили нові диски зчеплення. Внутрішній світ мостів виявився багатим на металеву стружку. Підшипники коробки диференціала були зношені в мотлох, на шийках під сальниками красувалися глибокі задирки, а шліци задніх півосей виглядали так, ніби їх погризли бобри. Передні мости теж не відставали, на бігових доріжках вилок шарнірів виявили таку виробітку, що стало зрозуміло, цей вузол відразу на смітник. Разом із тим, що розвалилося саме, заводчани намагалися ліквідувати наслідки своєї криворукості за допомогою зварювального апарату. Це називалося доопрацюванням конструкції. Встановили трубки для відведення газів, щоб водій не вчадів остаточно, змінили ковпак фільтр і почали гарячково наварювати підсилювальні косинки всюди, де рама тріщала по швах. А тріщала вона скрізь – біля кермової колонки, біля кріплення ресор, на лонжеронах. Фактично автомобіль розвалювався від вібрацій і його намагалися склеїти додатковими шматками заліза. До речі, на один екземпляр натягнули шини збільшеної розмірності, сподіваючись, що це якось покращить прохідність, хоча ситуацію це не врятувало. Коли дійшло до оцінки військовими їздових якостей, дежавю накрило всіх. Як і з попереднім «Москвичем» 4х4, цей апарат військові випробувачі піддали нищівній критиці. Керованість її не було, машина жила своїм життям. Посадка на заднє сидіння нагадувала акробатичний етюд для мазохістів. Педалі газу та гальма все ще розміщувалися надто близько. Оглядовість була як у танку, тобто ніяка. Пічка імітувала бурхливу діяльність без виділення тепла, а запасне колесо приліпили так, що воно всім максимально заважало. Фінальний звіт був майже копією попереднього вироку, але з однією суттєвою відмінністю. Військові, зрозумівши безперспективність роботи із МЗМА, махнули рукою та змирилися. З документа зникли фантастичні вимоги про торсіонну підвіску та редукторні мости. Генерали зрозуміли, вимагати від АЗЛК високих технологій – це як просити ведмедя зіграти на балалайці, тому планку опустили до рівня, аби воно їхало. Втім, цей список недоліків став основою для наступної серії цього трагікомічного серіалу під назвою «Москвич 415С». У 60-му році на базі «Москвича 415» урочисто викотили «Москвич 416» із суцільним металевим кузовом, що мав дві жорсткі відкидні двомісні лавки вздовж бортів. Автомобіль, звісно ж, планували поставити на виробництво, але катастрофічна нестача виробничих площ поставила хрест на цих грандіозних перспективах, що, в принципі, цілком очікувано. Тим часом битва за гроші Міністерства оборони вилилася у появі неплаваючого транспортера переднього краю «Москвич 417», що і був створений на базі «Москвич 415». Але військовим не сподобався надто високий для ТПК силует, і у серію це чудо запущено не було.
А інженери інститутів НАМІ та МВТУ схрестили «Москвич 415» із пневмогусеничним рушієм С-3. Гусеницею стала сувора суднова камера від заводу «Червоний трикутник», і цю надувну радість натягнули на візки із трьома катками та ланцюговим приводом. Цікаво, що машина на таких катках їхала досить тихо, але на швидкості 50-60 км на годину через шалену еластичність гуми авто починало рискати трасою, після чого гусениці просто злітали. У звітах зазначається, що автомобіль не міг долати снігові намети більше ніж 300 мм, і лише замінивши передні колеса на лижі, апарат зміг долати сніг глибиною 600 мм, а також зміг розганятися по сніговій рівнині до 60 км на годину. Оскільки лиса гума буксувала, а ходова миттєво забивалася снігом, інститутівці замислилися над більш чітким протектором для гусениць. Але це вже дрібниці на шляху до світлого майбутнього НАМІ С4, коли гусениці пробували ставити на головастик буханки, щоправда, і на той раз далі експериментів діло не пішло. Ну а нова модифікація «Москвича» була створена у 1966 році, і версія 415С знову отримала дещо змінене оформлення передка. Проблема астматичного двигуна, який не тягнув навіть самого себе, вирішилася просто. Коли нарешті став доступним двигун нового покоління М412, його відразу і встановили. А щоб машина перестала перекидатися від подиху вітру, їй розширили колію і подовжили базу. Рівень комфорту оновленого «Москвича» був таким же спартанським, розрахованим на виживання, як і у попередника. Якість збірки суттєво не покращилася, і найсмішніше те, що конструктори гордо заявляли, у цього металобрухту були резерви для модернізації. Болотні історики вважають, що причиною, чому авто не пішло в серію на цей раз, був непоганий дохід, який приносили легкові москвичі, які тисячами вирушали на експорт, а це близько 40% усієї продукції АЗЛК МЗМА. Тим більше, що зайвої лінії не було, а переводити основну лінію на виробництво цих машин для колгоспів вважали невиправданим, ну а розширювати виробничі потужності на МЗМА не мали змоги, в принципі, як і завжди. І хоч автомобіль знову у серію не пішов і його відправили у архів, його досить швидко згадали, коли Косигіним було оголошено конкурс на розробку та випуск позашляховика цивільного типу. До створення нового «Москвича» підійшли з усією відповідальністю і вийшов коктейль із «Москвичів 415», 416, і все це було розбавлено «Москвичем 412». І всі ці грімучі суміші дали назву «Москвич 2150». Оскільки однією із головних жертв цього джипа мало стати сільське господарство, ступінь стиснення двигуна примусово знизили, щоб це чудо могло перетравлювати бензин А-76. Щоб водій не замерз взимку насмерть ще до запуску двигуна, машину таки укомплектували передпусковим підігрівачем, а систему охолодження зробили герметичною і залили антифризом. Також автомобілю трохи розтягнули базу і розширили колію. Це зробили не для краси, а щоб цей болід припинив перекидатися на кожному другому повороті. Запас ходу пообіцяли у 500 кілометрів, для цього довелося вліпити два паливні баки із горловинами по обидва боки.
І на цьому автомобілі нарешті з'явилося примусове блокування заднього диференціала, те, про що військові благали роками ще із часів «Москвич 4х4». Щоправда, підвіска залишилася із поздовжніми ресорами, правда, зі стабілізаторами. Гальма по колу залишилися барабанними. У салоні на водія чекали два важелі, КПП та роздатки. Передбачали навіть відбір потужності для лебідки чи насоса. Спочатку було збудовано два прототипи – суцільно-металевий «Москвич 2150» і тентований «Москвич 2148». Дизайн вражав своєю витонченістю, пласке як стіл скління і зсувні квартирки на бічних вікнах, дешево та сердито. Всередині використали так званий травмобезпечний пластик. Інженери нарешті здогадалися перемістити двірники вниз лобового скла. Це зайняло у них лише якихось 10 років еволюції, щоб зрозуміти, чистити треба там, де очі водія. Двері повісили на зовнішні петлі, як у сараї, і прикрутили нестандартні ручки. Оскільки залазити в цей танк було високо, приварили зовнішні підніжки, а пасажири в салоні прикрутили скобу. Комфорт сидінь описувався словом «біль». Передні крісла були жорсткі, пласкі і мали одне регулювання вперед-назад. Ззаду пасажирів чекали дві відкидні лавки вздовж бортів, як у автозаку. Обігрів був тільки для передніх панів, а ті, хто сиділи ззаду на лавках, мали грітися думками про точку доїзду. На правому борту автомобіля висіла запаска. Чому збоку? Бо якби її повісили на задні двері, то вони просто відвалили себе разом із петлями. Стверджувалося, що ця пекельна колісниця могла тягнути причіп вагою до 350 кг і що вона могла розганятися до страхітливих 120 км на годину. Ну і фінал цієї історії закономірний – фінансування так і не з'явилось. Гроші пішли на щось важливіше, наприклад, на ракети. І нині поодинокі москвичі 2150 та 2148 припадають пилом або в музеях, або у приватних гаражах, слугуючи мовчазним пам'ятником тому, як довго і болісно можна винаходити велосипед, щоб у підсумку все одно піти пішки. Історія москвичівського джипобудування не увінчалась успіхом, як і історія москвичівського мікроавтобусобудування. У 80-му році журнал «За кермом» присвятив червневий випуск історії МЗМА АЗЛК, і ось поруч із цілком реальним універсалом «Москвич 423» на сторінках з'явилася справжня сенсація – мікроавтобус із іменем «Москвич А9». Всі ахнули, виявляється, московський завод намагався зліпити конкурента «Рафу» та «УАЗу», швидше всього змальовуючи силует із німецького Volkswagen Transporter T1. Цитата із річного звіту. У 57-му році міністерство дало завдання на побудову мікроавтобуса, і готовий автобус викотили влітку 58-го року. З жовтня 58-го машину катали, щоб зрозуміти, чи вона взагалі їде. Компоновка була класична вагонна. Водій і передній пасажир сиділи по різні боки від двигуна, від нього вони і грілися. На робочому місці водія були прилади від звичайного москвича, а всього у машині вміщалося 8 осіб. Щоб потрапити назад, треба було відкинути сидіння. Ззаду було місце для багажу, а запаску притулили вертикально. Вентиляція – це короб у стелі, як у буханки.
Дехто із совкових істориків стверджував, що кузов був несучим, але звіти чорним по білому казали, що в основі лежала стара добра рама. І щоб цей монстр із 45-сильним двигуном хоч якось рухався, кузовні панелі знизу зробили з алюмінію. Боротьба за вагу була не на життя, а на смерть. Колеса мали звичайні маточини, але із навареними ободами під шини від «Волги». Це були так звані розварки ще до того, як це стало мейнстрімом. Коробка передач була чотириступінчата експериментальна. Кліренс автомобіля вийшов 225 мм, майже джип, тільки автобус. Ззаду були прості двері, номер підсвічувався ліхтариком із старенького «Москвич 401». Машина нібито розганялася до 90 км на годину, а витрата пального становила 11-12 літрів на 100 км. І випробування, що проходили взимку, зазначають, що автобус поводився досить пристойно. На асфальті він був м'яким, щоправда, на бруківці його хитало як човен у шторм через м'яку підвіску. Та чому ж цей шедевр таки не пішов у серію? Все було банально, місця на заводі не було. Та і робити документацію на те, що ніде було збирати, москвичисти не захотіли. У звіті прямо і написали: роботи не основні, перспектив немає, місця на виробництво немає, тому і папери малювати не будемо. На цьому і закінчується сумна доля безіменних героїв радянського автопрому.